Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Ми тут, батьку.
Ми почули тебе через віки, через століття.
Ми прийшли і готові йти в люди, щоб виконати твій заповіт.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Да ну какая разница вообще? Ну опять ты начинаешь вот это!
Ти досі не розумієш чи смієшся?
Не разумею, потому что я так разговаривала, мои родители так разговаривали, и вообще, я живу в свободной стране.
Та в тому і сенс. Століттями, століттями в тебе забирали ту свободу.
В тебе й того вибору не було.
А щоб бути нацією, треба мати, знати свою мову, говорити нею, дихати нею. Розумієш?
Ты чё, опять начиталась своей статистики? И сейчас парируешь мне вот здесь, да?
Це не лише статистика, як ти висловилась. У світі є близько 2000 народів і лише 200 націй. Шанси народи стати нацією 1 до 10. Це дуже низький шанс.
Неубедительно.
І це всі твої аргументи. Нація значно складніший конструкт. Якщо, умовно кажучи, народ – це трава, то нація є газоном. Тобто, якщо народ – це хащі, то нація – це сад або парк.
Вы серьезно здесь все? Сад, парк, кусты. Ну я же вообще не об этом говорила.
Якщо ми вже торкнулись теми, то будь чемною і вислухай.
Хорошо.
Українці використовували свій шанс у винятково невигідних ситуаціях. Нагадаю, Валуївський циркуляр, Емський указ, насильство, яке ми бачили у Другій світовій війні, і все інше. Наші шанси стати нацією були дуже невисокі, як статистично, так і історично.
А ще ти забула згадати Переяславська рада 1654 року. А, до речі, а ви знали, що тоді українська і російська сторони не розуміли одна одну і змушені були звернутися до перекладача? Отак.
І зважаючи на всі перешкоди, через які пройшли українці, нашу мову можна вважати справжнім дивом. Ми не розуміємо характер того дива, але воно є дійсно гідним.
А скільки пісень, скільки віршів, скільки мистецтва ми не зможемо почути через те, що наша мова і досі під загрозою. От ти, наприклад, Соню, знаєш найдавнішу зафіксовану на письмі українську народну пісню?
Знаю. Червона ярута! Да не смешите меня!
Ні. Це пісня «Дунаю, Дунаю, чому смуту несеш?»
Слухайте, але точно, українські пісні, які вони прекрасні, не тільки мелодійні, а й милозвучні, бо мова наша така рідна, ласкава, любляча.
А мені дуже подобається пісня «За лісами горами». Чуєте? Її вокалісти репетирують, а побіжимо послухаємо.
Пішли.
Ходімо!
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, зажурилася дівчина красная, де мамина пісня лунає, за лісами горами, за степами морями, не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, на небі сонце шукає, ой, ганявся хлопець за парами, не батькову пісню співає, за лісами горами, за степами морями, не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
До речі, сьогодні сучасна література звучить по-іншому. От нещодавно я побачила надпис на паркані.
На паркане? На паркане. Ты серьезно такое читаешь?
Та там нічого хорошого не може бути написано.
Ви спочатку послухайте, а потім смійтеся. Я покохала вас на лінії вогню. Коли життя висіло вас на волосині, тоді сказали ви: я вас люблю. А далі було: Слава Україні!
А я ніколи не забуду сльози щастя наших захисників, коли вони звільняли Балаклію Харківської області, як вони звільнили Шевченка від російської пропаганди.
Чисто!
Чисто!
Россия с народом. Фу. А ну зніми це шмаття.
Дивись! Та дивись! Шевченко!
Не може бути!
Ану знімай! Та давай хочеш!
Давай. Читай.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович
Шевченко.
Ходімо.
Ходімо.
Хорошая история. Будет что внукам рассказать.
Тому, дорогенька, вчи мову, бо мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що той, хто її знає, не говорить нею.
Так, за мову вбивали тоді, в радянські часи. І вбивають зараз.
Так от, як Олександра Мацієвського.
Слышь ты, давай, снимай его, снимай!
Слава Україні!
Чуєш? Вбивай, нищи, спотворюй!
Чуєте? Слова ворога тільки нищать. Наші слова лікують, плекають і ніжать. Наше слово дає життя.
На Донбасі читати українську мову в російській школі одне недоумство. Бодай одна усна заява батьків, і діти вже не будуть вивчати мову, яка виростила цих батьків. Обов'язково французька, англійська, німецька мова, окрім рідної. Я вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України. Тільки з солов'їними співами. Як взагалі можна миритися з тим особливим інтернаціоналізмом, коли він може призвести до згуби цілої духовної одиниці людства? Адже нас за 40 мільйонів. О, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені. І поверни у дні забуті росою згадок окропи. Віддай усе благій покуті і тихо вимов, лихо спи.
Василь Стус. Український поет, письменник, дисидент, борець за незалежність України у ХХ столітті. Знищений радянською владою.
Кожне слово переконує тоді, коли за ним дзвенить зброя. Україна сьогодні не сцена, а плацдарм. Плацдарм великого змагу ідей. Найкращий спільник той, у кого зброя по-вкраїнському говорить. Українче, спізнай самого себе.
Микола Куліш – український письменник, режисер, драматург, життя якого обірвали сталінські репресії. 3 листопада 1937 року за постановою особливої трійки НКВС був розстріляний в урочищі Сандармох.
Перед нами стоїть таке питання. На яку зі світових літератур взяти курс? В будь-якому випадку не на російську. Від російської літератури, від її стихії, українська поезія повинна втікати якомога швидше. Коли ми беремо курс на західноєвропейське письменство, то не з метою притягти своє мистецтво до якогось нового заднього воза, а з метою освіжити його від задушливої атмосфери позадництва. В Європу ми поїдемо учитись, але задля того, щоб за декілька років горіти надзвичайним світлом.
Микола Хвильовий. Український прозаїк, поет, публіцист, політичний діяч.
Один з основоположників української пореволюційної прози. Один з найвідоміших представників розстріляного відродження. Ідейний натхненник гасла «Геть від Москви».
Я обираю Березіль. Він ламає все старе та пробива новому місце. Він зчиняє силу шуму. Він тремтить. Я обираю Березіль, тому що він буря, тому що він сміх, тому що в ньому сила, тому що він переворот, з якого літо родиться. Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра.
Лесь Курбас – видатний український режисер ХХ століття, жив із кулею в серці та великою любов'ю до театру. Був розстріляний 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох. Його смерть дуже довго приховувалася.
Олександр Мацієвський, доброволець, український військовослужбовець, герой України, знищений рашистами за слова
Слава Україні!
А ще рашисти тримали в полоні та катували вчительку лише за те, що вона викладала українську мову. На заводі Вовчанську, який росіяни переробили під тортури, Лідія Тільна провела 19 днів. Всю окупацію вона зберігала прапор як своє золото. Саме тому говорити рашистською – це говорити мовою ворога, яка несе смерть.
Досить, досить, досить про смерть! Я не хочу вмирати за мову. Я зрозуміла. Я хочу жити. Жити з солов'їною маминою піснею в серці та українським словом на вустах.
Говори українською, бо іноземці починають її вивчати та будуть говорити краще за тебе.
Говори українською, бо це мова твоїх пращурів, козаків.
Говори українською, бо це твоя рідна мова.
Говори українською, бо живеш на своїй українській землі.
Говори українською, бо вона тече в твоїй крові.
Говори українською, мова є частина твого ДНК.
Говори українською, бо мова – це зброя.
Говори українською, бо мова – це бронежилет нації.
Говори українською, бо мова
має значення.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози хай вона буде, вірно і слухняно, нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім. Адже немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
І не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Та не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Максим Рильський.
Не говори, нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом стає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави і доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Микола Лотоцький.
Я українка. Горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній своїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини.
В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, Ото й я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній.
Сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Як нема без зірок небозводу,
Як блакиті без сонця нема.
Так без мови немає народу!
І народу без мови нема! Слава Україні!
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
До слова запрошується проректор Академії мистецтв імені Павла Чубинського Рубаненко Сергій Миколайович.
Шановні друзі, шановні викладачі та студенти нашого навчального закладу, я вітаю вас із цим святом, з Днем української писемності та мови. Традиційно ми в цей день пишемо диктант національної єдності вже більше 20 років. Цього року ми теж писали, приєдналися до цього флешмобу. І, пишучи диктант, ми не тільки перевіряємо свою, скажімо так, грамотність, своє знання правопису, а ми єднаємося з усім українством, з усім, хто любить, з усіма, хто любить українську мову і шанує її. Павло Платонович Чубинський, ім'ям якого названа наша академія, багато робив для збереження і розвитку української мови, історії, культури України. І ми, чубинці, наша спільнота, теж вже мають певні традиції з пошанування української мови. Традиційно ми приєднуємось до диктанту, і оцей сьогоднішній захід, прекрасний, на мою думку, як мова код нації, тому підтвердження. Я бажаю всім нам і в подальшому любити, шанувати і розвивати нашу мову, щоб ми будували нашу країну не тільки незалежною політично, але і духовно. Дякую всім, хто долучився до підготовки та проведення сьогоднішніх заходів. Дякую вам, дорогі друзі, і бажаю всього самого найкращого. Слава Україні!
До слова запрошується викладач української мови Фурсова Наталія Василівна.
Вітаю, друзі! Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, пам'ятаю. Після цього дійства дуже важко щось говорити, тому що в багатьох відчувала сльози. Мурашки по тілу точно були. Подяка всім студентам, усім. Усі три курси і четвертий взяли участь в підготовці до цього заходу. Кожна група підготувала прекрасні відео. Ми можемо пишатися дійсно нашими студентами. Я щиро вдячна вам. Мені настільки це було приємно і слухати, і дивитися. Ірина Анатоліївна, не бачу, низький уклін, дякую вам.
Не хочу говорити слово «закликаю», але давайте намагаймося, розмовляймо українською, літературною мовою, щоб то було не з-під палки, а мені так удобно. Якщо так удобно, то води напийся з калюжі, а не з криниці, правда ж? Теж удобно. Тому я надіюся, в основному зараз перші курси, другі курси, що в нас не буде виникати питання «а мені удобно». І хотілося б чути мову не тільки на сцені, а і на перерві, і в сім'ях. В нас велика перевага над ворогом. Чому? Ми того страшного ворога розуміємо все, що він говорить, а вони нас не розуміють. І це велика перевага. І ота страшна картина, слава Україні, і той страшний вистріл. І якщо в когось після цього ще хочеться розмовляти мовою крові, зґвалтування, болі, то задумайтеся, будь ласка, над цим. Ще хочу сказати, другі режисери надіслали відео вітання до Дня захисника. І я доньці своїй надіслала, вона розіслала воїнам, це Авдіївка, не буду зараз перераховувати, Авдіївка. Стільки подяки було. Тому ще раз, будь-яке відео, будь-яке слово, діти. І ви знаєте, так якось ну, страшно, соромно, не знаю, що в нас стоїть та банка чи пляшка, чи що то стоїть, пуста.